Будьмо уважні. Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.
Всі народи заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости.
Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.
Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них засяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені та не погублені. Увесь час ми носимо в тілі смерть Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім тілі було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та маючи той самий дух віри, про який написано, я увірував, тому й говорив, і ми віруємо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас із Ісусом поставить з вами побіч себе, бо все це ради вас, щоб благодать, множачись, через багатьох збагатила дяку на славу Божу.
Алілуя, алілуя.